Еволюція комп'ютерних мереж. Комп'ютерні мережі і сучасний інтернет беруть свій початок у 60-х роках. Це коли телефонна мережа була основним засобом зв'язку. З огляду на зростаючу важливість обчислювальних машин на початку 60-х років, а також поява комп'ютерів, що використовують принцип поділу часу, цілком природно так, що виникла потреба знайти спосіб об'єднати їх таким чином, що можна було поділити ресурси між територіально віддаленими користувачами. Графік, що створювався, був досить нерівномірним. Періоди активності, коли до віддаленого комп'ютера посилалася команда, замінювались на періоди бездіяльності, коли очікувалась відповідь. Проекти вчених в Масачусетському технологічному інституті, а також корпорації RAND і Національної фізичної лабораторії заклали основи сьогоднішнього інтернету. Але й були й інші розробки, що датуються початком 60-х років і внесли певний вклад в розвиток сучасного інтернету. Лоуренс Робертс на початку 60-х років опублікував принципову схему комп'ютерної мережі ARPANET. Це перша комп'ютерна мережа з комутацією пакетів, яка і є якраз предком сьогоднішнього інтернету. В 1969 році під безпосереднім керівництвом Леонарда Клейнрока перший комутатор пакетів був встановлений в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. І перша мережа, яка є попередником інтернету, включала в себе до кінця 69-го року всього 4 вузли. І коли у 1972 році Роберт Кан організував першу публічну демонстрацію мережі ARPANET, тоді вона вже налічувала в своєму складі близько 15 вузлів. Але і величину їх ви бачите на екрані. Після того, як був розроблений перший протокол обміну між пристроями мережі ARPANET, цей протокол називається NCP, Network Control Protocol. І в 1972 році була написана перша програма для роботи з електронною поштою, розробником якої став Рей Теннісон. І далі до середини 70-х років почали з'являтися різні мережі поряд з ARPANET. Ну, наприклад, AlohaNet, DARPA, Telnet, Cyclades, французька комп'ютерна мережа і багато інших. Кількість мереж росла. Необхідно було розробляти таку архітектуру, яка б об'єднувала всіх їх.
Перші розробки по взаємодії мереж були проведені Вінтоном Серфом і Робертом Каном при спонсорстві агентства DARPA. А більшість елементів архітектури сьогоднішнього інтернету були закладені в мережі саме ARPANET. І в якості стандартного протоколу між пристроями 1 січня 1983 року був офіційно затверджений протокол TCP/IP. А тут вже відбувся перехід від NCP до TCP/IP і став доволі знаковою подією для розвитку інтернету. Також в цей період була розроблена система доменних імен DNS, яка дозволила зв'язати імена кінцевих пристроїв в зрозумілому людині вигляді, ну, наприклад, Google.com, з їх IP-адресами. Головною подією 90-х років є поява всесвітньої павутини World Wide Web або просто Web, яка й зробила інтернет доступним для мільйона людей по всьому світі, по всьому світу. Друга половина 90-х років знаменує собою період небувалого зростання інновацій в глобальній мережі. Тисячі компаній, різних проєктів розробляють продукти та різні служби для роботи мережі. До кінця тисячоліття інтернет підтримав сотні популярних додатків. І вони розділяються на чотири основні групи: це електронна пошта, веб-додатки, служби миттєвих повідомлень та одноранговий спільний доступ до файлів. Інновації в області комп'ютерних мереж продовжують впроваджуватись доволі великими темпами. Особливо варто звернути увагу на розгортання різних високопродуктивних маршрутизаторів і збільшення швидкості передачі даних. З початку нового тисячоліття спостерігається активне розгортання широкосмугового домашнього доступу в інтернет, включаючи використання не тільки кабелів, а й DSL-модемів, а й оптоволоконних технологій. Що це таке, ми дізнаємось трішки згодом. Як результат, наявність високошвидкісного доступу в інтернет підготувала платформу для використання багатого набору відеододатків, в тому числі і знайомий нам з вами YouTube, Netflix, Skype і інші платформи. Поширення високошвидкісних громадських безпровідних мереж і середньошвидкісних доступ в інтернет через 3G чи 4G операторів стільникового зв'язку не тільки дають можливість бути постійно онлайн, але й розширюють різноманіття різних додатків. Кількість безпровідних пристроїв, підключених до інтернету, вже в 2011 році перевищила число провідних.
І в результаті широкошвидкісні безпровідні технології привели до швидкого встановлення мобільних комп'ютерних пристроїв, смартфонів, планшетів. Також в ці часи розвиваються активно соціальні мережі, такі як Facebook, Twitter, і багато користувачів інтернету, можна сказати, живуть в соціальних мережах, активно використовуючи блага інтернету. Одним із основних онлайн-постачальників онлайн-сервісів стає Google і Microsoft, які розгорнули свої власні великі приватні мережі, які об'єднують не лише чисельні розподільні центри обробки даних, а й самі виступають в якості постачальників інтернет-послуг. Багато компаній, що займаються інтернет-комерцією, в даний час запускають свої додатки у вигляді хмар. Хмарними технологіями вже успішно користуються багато комерційних компаній та освітні установи, розміщуючи свої інтернет-додатки на веб-хостингах. А компанії, що надають хмарні послуги, не тільки забезпечують додатки масштабовані обчислення і середу зберігання, а й доступ до високопродуктивних приватних мереж.